Друзі, вітаю на каналі. В мене для вас сьогодні шикарне відео. На прохання підписників готуємо шурпу. До речі, назва походить від стародавньої тюркської чорба, що означає похльобка. Надо ярче голос сделать, понимаешь? Може, сто грам надо було потягнути. Справжнє кулінарне диво, безліч рецептів. Все залежить від регіону та національних традицій, але в основі лежить наваристий жирний бульйончик, бажано з баранини, з грубо нарізаними овочами, зеленню, спеціями та приправами. Надзвичайно поживна та зігріваюча, ідеально підходить до зимового меню. Крім того, жирний, наваристий гарячий бульйончик з баранини має цілющі властивості, допомагає відновленню ослаблених та хворих. Так що, козаки-армійці, беріть на замітку. Спитаєте, яка порода баранини більше підходить для шурпи, про це вам краще розкажуть представники Середньої Азії. А в мене все просто. Порода романівська, гарна п'ятикілограмова шийка. Чудова бараняча шийка породи романівська нарізана невеликими шматками, бо готуємо ми сьогодні шурпу смажену. Невеликі шматки баранини обсмажуємо на маслі в казанку, а потім трохи протушуємо і заливаємо водою. А оце взагалі для гурманів з кісточкою. Диви, що ти хочеш? Що ти хочеш? Маркіза. Да. Потом. <laughs> Абдулла, поджигай. Все, пошла жара. Друзі, поки нагрівається казанок, погляньте сюди. Чудові овочі. Болгарський перчик я взяв різнокольоровий, паприку взяв, базилік, зелень, лаврушечка, моркву вже нарізав такою фігурною. Бачите, як грубо нарізано. Помідорчики, цибулька червона, цибулька звичайна. На лимончик не дивіться. <laughs> Це не солянка, його не додають в шурпу, але я люблю трохи кислинки. І є ще одна фішка. Ось все. Айва, причому домашня. Все, казанок чистенький. З курдючним салом у нас трохи напряг, тому просто нерафінована олійка. Наливаємо. І обсмажуємо чудові шматочки баранини. Понимаєш?
Мабуть, всі помітили, що баранинка в мене такого розового кольору красивого. Це не тому, що баранчик молодий, а тому, що воно в мене полежало в водичці з додаванням е, невеликої кількості яблучного оцту. Спитаєте, навіщо? Бараніна, як не крути, має специфічний присмак. Як кажуть, м'ясо на любителя. Друзі, приправи спеціально не змішував. Отак на ринку купляв, зіра обов'язково. Барбарис підійде. Чорний перчик, е, сушений помідор і солодкий перчик. Більше нічого. Волога трохи випаровується, м'ясо почне підсмажуватися. А ми поки що наріжемо цибульку, перець, паприку і базилік. Цибуля невеличенька, наріжемо на чотири. Дивіться, так раз, два. Нарізаємо паприку. Сюди ж додамо спеції і приправки, трохи зіри. Перетираємо. І отак робимо свіжак. Зіра трохи розкрилася, аромат страшний. Додаємо чорний перчик. Небагато. Отак чуть-чуть. Барбарис сюди підійде, це ж баранинка. Ліза, іди, іди до мене, птичка, а ну, розкривай. Ти знімаєш. Помахай, вона сьогодні іменинниця, до речі. Привіт! <laughs> Так, е, солодкий перчик сушений. Класний. Сушений помідорчик. Ось тако. І дивимося, чи не згоріла наша баранинка. Нічого не згоріло. Треба, мабуть, дров кинути трохи. Цю суміш додамо трохи базиліку, тільки акуратно, бо він страшний. Хотів заінтригувати, друзі, ну раз вже попало в кадр, я скажу. Картоплю додають обов'язково, але я цього не роблю, щоб було менше мутняка. В мене картопля відварена окремо в мундір, як це сказати, в мундірі чи в мундірках, не знаю, як правильно, дивіться. Дуже гарна, сорт імпала. І дуже смачна. Ми її будемо додавати прямо у тарілку. Тільки погляньте, як чудово рум'яняться ці шматочки.
Зазвичай м'ясо викладають в холодний казан, заливають холодною водою і варять на повільному вогні години чотири. Але ми обрали саме такий рецепт. Саме час додати, ну, спочатку цибульку, щоб пустила сік. Отак. А потім решту. Почне горіти, воняти.
Красота.
Да. Перельотка. Цибуля зарум'янилась. Додаємо трохи води. І будемо м'ясо тушкувати. Так, утворилась така юшечка, і вже сюди сміливо додаємо інші інгредієнти. Перчик нарізаний, базилік і головне приправка. Вона вже не буде тут горіти, все буде нормально. Дивіться. Отак раз. І м'яско протушуємо у цій чудовій суміші. М-м, клас. А ну глянь, що це за гриби виросли у мене тут? <laughs> Може в шурпу добавити. Ще схоже на зірвак для плова, да? Але це трохи не так. <laughs> Один, один пише, готуйте голими руками, бо виглядить як протези. Спасибо, блін, <laughs> це ж нормально. Один пише, і птічку погладив, і куліш попробував. Та, любі друзі, це ж, блін, не ресторан. У нас все по-простому, по-народному. Оце треба збирати. П'янка така образується. Опа. До речі, піни тут небагато, м'ясо таке промите, вимочене класно. Бачиш, чуть-чуть там зовсім. Друзі, всі ці інгредієнти додаються виключно за вашим бажанням. Один азербайджанець мені сказав, так шурпа це просто м'ясо, соль, перець і лук. От такий от наваристий бульйончик. Так що айва додається, по-любому є такий рецептик, от серед, десь там таджики, узбеки, от додають обов'язково. З приводу лимона я вам нічого не скажу. Айва дубова, як камінюка, її вже можна нарізати і додати в казан разом з морквою. Так, оце відриваємо, тепер так пополам. Ну, камінь, блін, йо-моє. Трошки присохло, бачиш? Обрізаємо. Тепер оце отак вирізаємо. Чик.
Так, а й був казан. Морква вариться довго. По-любому лаврушка. Буквально так два-три листочка. Трохи присолимо, нехай кипить, а ми наріжемо перчик. А потім вирівняємо вже на сіль вже в самому кінці. Перчик нарізаємо так само великими шматками. Отак. Можна взяти просто червоний перчик, але з кольоровим буде набагато цікавіше. Дощик, да? А, блін, ну нічого, якийсь шарм цьому є. Обережно додаємо пару гірких перчинок, щоб не розвалилися, обережно. Клац. І пішов аромат. <clears throat> Друзі, є ще одна фішка, коли я варю шурпу, наберіться терпіння, не додавайте більше води. Воно має бути таке щось між густим супом і рідкою підливкою з овочами і м'ясом. Дехто напише в коментарях, вона в тебе не прозора, там не красива. То другий рецепт, то якраз той рецепт, що холодною водою заливають і повільно варять на такому маленькому вогні зовсім. Години чотири, маслаки там наварюються, коротше. А це звичайна смажена шурпа. Півтори години і готово. Я взяв шматок м'яса, достав. Його вже можна гризти, ну таке дубове ще. Ще треба, ну, хвилин тридцять хоча б хай покипить. До речі, перчик вариться теж довгенько, відправляємо в казан. Симпатично, да? <laughs> Додамо трохи помідорів, але небагато, буде борщ. Я взяв ось такі дубові сливки. Те, що треба для шурпи. Ще є такі коктейльні класні, теж можна кинути. Так, трохи покипіло і поїхали помідорчик. Ще раз повторюю, багато не додавайте, буде борщ, таке томатне воно буде. А це шурпа, це зовсім інша страва. Просто для смаку. Так, друзі, оцього в рецепті немає. Це я просто для себе трохи додам, ну я люблю кислинку.
Так, нарізаємо часничок. У мене три зубочка такі гарні. Щикотик, чмек, роздавлюємо і поїхали. Часничок додаємо майже в кінці, інакше вивариться і не буде ніякого аромату. Обережно дістаємо оці перчинки. <laughs> Обережно, бо буде атом. Якась плоска, блін, імпортна. Дивись. Ну дуже ароматно. Дивіться, клас. Ну, трохи нашої АТБшної. <laughs> Це попроще буде. Червона цибулька додається кільцями от зовсім уже в кінці, для, майже для прикраси і для аромату. А це ми знімаємо, да? Бомба. Дощик. Окремою ложкою куштуємо на сіль. Так що, шановні хейтери, не тратьте свої нерви, будь ласка, все нормально, як в ресторані. М-м-м, оце воно смачне. Саме час додати червону цибульку кільцями так. Розкладаємо, дивіться, як на салатик ми кладемо, як на сільодочку. О, клас. Шурпа готова, трохи докипає. І одразу ж питання, така зелень. А от зелень додаємо прямо в тарілку. Так буде смачніше. Нарізаємо трохи укропчика і трошки кінзи. Оце, друзі, оця фішка більше підійде для прозорої шурпи. В такому ж рецепті додавайте прямо в казан. Кладемо картоплинку, готову відварену, і наливаємо шурпичку. М'яско просто такий вигляд, просто шикарний. Не знаю, що ми тут напортачили. Але я думаю, дуже-дуже смачненьке. Так, що тут ще помідорчик? Отакий перчик. Ну і юшечка. І посипаємо зеленню. Тепер отак робимо. Ай-яй-яй-яй-яй. Зовсім трохи. <laughs> Ну і куштуємо.
Да, це царська їжа. Оце воно смачне. Друзі, закінчуємо зйомку. Е, Трохи збираємо на стіл. У нашій команді сьогодні є іменинниця. Ми обов'язково вип'ємо за її здоров'я. Ми їй нальємо молдавського кагорчика, ну а ми з Колею дьорнем коньячку. Що хочу додати, е, купа коментарів, надзвичайно приємно. Пишіть, друзі, що, яку страву ви хочете побачити у наступному відео на моєму каналі. Не забудьте про вподобайки, ну і підписуйтесь на канал. І всього вам найкращого. До нових зустрічей!